Друзі, всім привітики! Сьогодні в планах з'їздити, покататися по Єланецьким степам. Це є Єланецький заповідник, там є палац природи. Він вже в руїнах, але хочеться поїхати туди і подивитися, що там з ним зараз. Сьогодні маю нагоду мотнутися туди і подивитися, що там є. І сподіваюся, що нам пощастить і ми побачимо там зубрів. Зробив зупиночку, друзі. Їду зараз до села Київського. Там, походу, одна вулиця в цьому селі. Колись сюдою ходили маршрутки даже до того села. Ось, бачите, яка дорога. Колись тут був асфальт, зараз його вже тут немає. Дорога повністю закинута. Не знаю, їздить туди хтось чи не їздить. Зараз побачимо. Там село Київське, одна вулиця. Цікаво, чи проживає там хтось чи ні. Вже я проїхав сорок три кілометри і двигаюся далі. Ну, я вже практично доїхав до заповідної зони Єланецького степу.
Там доїхати до цього села Київського і звідти вже буде територія заповідної зони. Сподіваюсь, звісно, побачити зубрів. Було б, звісно, непогано. Але саме головне, я хочу побачити той палац природи, який був зроблений завдяки, дайте пам'яті, зараз болото проїду. Завдяки Асканії Новій, там теж був заповідник. Колись я туди їздив, але клятим освободителям москальським Асканія Нова, походу, там нічого не залишилось. Доїхав до села Київського. Ось ця вулиця, одна єдина. Дивіться, тут навіть колись був асфальт. Зараз хочу проїхатися по цьому селу, подивитися. Можливо, там хтось і живе. Проїдуся, час є. Подивитися, чи цікаво ж, правильно? Ви просто погляньте, тут колись був асфальт. Але його все менше і менше. Природа бере своє. Добрий день. Це Київське, да, село? Скільки ж тут людей залишилось? Мало, да? То так проїхав, дивлюсь, ну, я думав, що тут взагалі вже все. Є ще люди, да? Це, мабуть, залишились ті, хто фермерське держать, да? І все. Колись і асфальт же ж був сюди, да? Не було асфальта? Ну там дорога взагалі, я з, з Бузького.
Бузького сюди, там вона жорства була.
М-м, то вона там геть заросла. Понятно. Це я хочу Єланецький степ, оце заповідна зона, оце тут десь трохи. Там десь закинуте здання, ото є палац якийсь, не знаєте? Тут рядом живете, не знаєте?
А я тут не живу, ми в
А? А, ви в гості? Зрозуміло. Добре, не буду заважати.
Прикольно, тиша. Побродить би по тим закинутим хатинкам, подивитися, що там, але не будемо, бо тут ще де-не-де живуть люди. Світло є, трансформатор є. Люди собі потихеньку живуть, доживають вік, приїжджають до них діти. Це добре, коли приїжджають, не забувають своїх батьків. Вон хата там геть розвалена. Там он теж, походу, геть завалена хата вже. Одні каміння остались. Так, трохи болотяки. Зараз треба придумати ракурс. Ага, я вже нарисував. Як я проїду. Ось так ось. Потихесеньку, помалесеньку. Потім, потім, мабуть, переїдемо, бо там можна посунутися, тут більш рівніше. Все. Без кіпіша. Проїхав і все добре. Зараз болото хай обтруситься, потихеньку поїду. Та щоб не обляпуватись, на що воно потрібно оце лишній раз його купати. Ще трохи і я буду на місці. Саме головне там не летіти, бо вдруг якийсь зубер вискочить, щоб не збив мене. Я так сподіваюся, що я його зустріну. Але навряд чи.
Чи є вони, чи нема. Одні кажуть, що є, другі кажуть, що нема. Зараз поїду і провірю, що там, є чи нема. Ось вони, наші українські південні справжні степи. Краса неймовірна. Рівнини такі. Ну супер. Клас. Це вже я заїхав у заповідну зону. Це вже я двигаюсь по ній. І не перестаю любуватися нею. Прикольно. Ось так вихідний день, так би сидів би вдома. А так маю оцього малиша і їду собі на вихідні, шукаю якісь місця. Сюди я дуже давно хотів приїхати подивитися. Але все не було часу, все щось видумував. То те треба, то те треба. А сьогодні сів та й поїхав. О, зараз. Так, дорога. Йо-моє, як же ж воно красиво. Тут така розвилка, можна поїхати в ту сторону, можна поїхати в ту сторону. А туди он такий спуск іде. Блін, ну класно. Зараз під'їду, подивлюсь. Та ти що, як же ж воно гарно. Погляньте. Воно того вартує. Але, що вам сказати, камера ж цього вам не передасть, але щось і передасть. Вживу це просто неймовірно, воно склон отак іде і отак. Там є якісь стежечки, можна покататися. Отак ось з друзями приїхати на ендуро-мотиках і просто покататися можна. Прикольно. Клас. М. А ви, ви ж не відчуваєте оцього запаха. Тут дійсно так пахне. М. Просто супер. М. Сонечко світить сьогодні, скільки там, е, двадцять п'ять градусів, і воно все, травичка, передає оці запахи. Добре, їдемо далі.
Так, походу я вже бачу той палац. Вон до залишилось чотириста п'ятдесят метрів. Зараз побачимо, що там з нього залишилось. Пацанам предлагав поїхати, але щось ніхто не захотів. І зря, тому що це прикольно, прикольно. Ось воно. Оце я люблю полазити по якимось руїнам. Зараз побачимо. Блін, така класна територія, ви погляньте. Ялиночки ростуть, тут був асфальт. Йо-майо. А ну зараз по кругу проїдусь. Клас. От чому так? От чому? Класне здання, чому його закинули? Невже ж так багато коштів потрібно, щоб його втримувати? Фауна рукокрилих України включає двадцять вісім видів, усі занесені до Червоної книги. Ось так, друзі. Єланецький степ, природний заповідник. Палац природи. Так. Плазуни та земноводні. На території заповідника мешкає шість видів земноводних. Так, хтось он там іде. Люди тут теж гуляють.
Добрий день.
А ви хто?
Я подорожую.
Ну, бо я тут сторожую.
Я поняв, подорожую та х- да, хочу подивитися.
Дивіться. Второй етаж, будь ласка, не заходьте.
Добре, не буду.
Там камера, так подивіться все.
Кажу, наскільки було гарно і так взяли все.
А ви були, бачили тут, як раніше?
Ні, я, я давно е, бачив, що сюди можна приїхати, а це зараз оце. Тільки доїхав.
Бо це я вже зараз конфіскую.
То, коротше, добре, добре.
Подивіться тільки на второй етаж, будь ласка.
Палац природи. Дуже гарна будівля, але, але держава вважає, що це все не потрібно. І з кожним роком воно стає занедбаніше і занедбаніше. На жаль, на жаль, але дуже хотілося б, щоб це все відновилося. Будемо сподіватися, що в нашій державі щось з часом зміниться. І зміниться на найкраще. Тому що ми потребуємо цього. Наші хлопці боронять нашу країну раді цього, щоб в нашої країни було майбутнє.
Так, друзі, зубри тут є. Тому можете їхати, і ви їх тут знайдете. І я їх, думаю, зараз тут знайду. Єланецький степ. Городній заповідник. Зубри. Он до вони стоять, бачу. А ось і бізончик об'їхав отако по колу і знайшов зблизька. Красавчик. Он до стоїть. Он один. Там далі ще один. Там он лежать. Вон там воно лежать. О, воно там, а там їх дуже багато. Не знаю, я, можна було б спуститись. Зараз побачу. Може, спустюсь. Ще там подивлюсь. Ай, дивиться на мене. Рогатий, а? Здоровий. Клас. Я задоволений, що я не сидю дома. Он, подивіться, яка кількість зубриків. Клас. Да, там видно, навірно, річка чи болото, тому вони казали, що я там не проїду. Ну, далі мені нема смислу спускатися. Відзнімлю звідси. А, побіг, побіг. Ай, красавчик. Клас. А ось і сам палац природи. Он палац, а он там зубри. Це я був там і отак по колу, по колу доїхав до того будиночку, і там звідти є прохід, можна подивитися, якщо вони там будуть рядом гуляти. Якщо ні, там можна отако по колу, по колу, по колу і проїхати і сюди. Мабуть, вони тут частенько, ось тут низина, і там є е, водичка, мабуть, десь тече. І там вони тусуються. Тому приїжджайте, дивіться, хто рядишком. Миколаївська область, Єланецький заповідник. Будь ласка, супер. Подорож вихідного дня. Є в мене водичка і є в мене десь снікерс. І зараз я отак пообідаю. А потім буду потихеньку Вертатися додому. Поїду, мабуть, другою дорогою, можливо, там щось десь заїду, подивлюся. Час є, тому зараз маленький перекус. Ух ти, взболталася. Водичка взболталася. А, клас. Зараз з'їм снікерса. Жажду вгамували водичкою. Тепер треба калорії. Зубри вон там травичку хом'ячать. Хай собі хом'ячать. А я буду снікерс хом'ячить. Он там дивлюсь, йде, може він сюди прийде. Я його красиво сфоткаю. Да, зараз він буде там підніматися. Тому, якщо ви знайдете їх, не спішіть уходить, постойте, подивіться, понаблюдайте. Вони там побули, зараз переміщуються, видно, туди. Може, зараз і рядом пройде якийсь. Полюбувався, перекусив. Так хорошо на душі. Можна їхати далі. Так, повертаємось на трасу, як каже навігація. По травичці трошки задочок під гору букскує.
Варто приїхати сюди, друзі. Подивитися. Можна взяти з собою щось, посидіти, посмакувати, навіть десь шашличок якийсь та й замутить. А чом би і ні? Так з утра приїхали. А можна і з палаточкою десь тут і переночувати, тут місць хватає. Та й було б прикольно на природі. Так, куди мені їхати? Показує прямо. Ну, буду їхати прямо. А, ось тут стежечка якась є. Дивлюсь, вона так протоптана. А ну зараз побачимо, де воно мене буде вести. Може, це воно і є. О, походу нормально. Рухаюсь. Ні, походу не нормально. Десь воно, десь воно мені, надо мені вернутися. Десь он там траса. Їдьте п'ять кілометрів. І того подитожим. сто шістнадцять кілометрів я проїхав сьогодні. Дороги сьогодні були сугубо без дор. Нормально катнув, все сподобалось. Не сидів вдома, вихідний пройшов замечательно, все, що я спланував, все збулося, зубрів побачив, руїни побачив. Все нормально, в принципі, зараз піду подивлюсь, що я тут наснімав, і буду готувати кіношечку. Ну, коли ви вже побачите це відео, кіношечка вже буде змонтована. Так що вам приємного перегляду. Якщо вам все сподобалось, поставте обов'язково лайк і не забудьте підписатися. До нової зустрічі!